Я вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, малята, ми поговоримо про здоров'я. А що ж таке здоров'я? Коли всі органи нашого організму працюють правильно. А хто ж, малята, шкодить нашому здоров'ю? А шкодять, малята, мікроби, бактерії, віруси, маленькі організми, які живуть у бруді, під ногами, на немитих предметах, навіть на ваших улюблених іграшках. Вони дуже люблять замазур та бруднуль. Бувають вони добрі і злі. Добрі бактерії захищають нас і роблять так, щоб ми почувалися добре. Наприклад, лактобактерії, які дуже корисні, вони є у йогурті, у сирі, кефірі, сметані, а також у деяких ліках. А злі мікроби навпаки, вони роблять нас кволими і дуже радіють, коли ми хворіємо. Мікроби – найменші живі істоти на землі. Їх можна побачити під мікроскопом. Мікроби, хоч і маленькі, але можуть викликати серйозні хвороби, тому необхідно дотримуватись правил гігієни. Мити руки правильно і часто. Намочити руки під краном з теплою водою. Намилити руки милом. Потерти тильні частини рук по черзі. А далі сплетіть ваші пальці і рухайте ними вперед і назад. І кінчиками пальців потріть долоні. І витріть рученята паперовим рушничком або особистим. Тепер мікроби нам зовсім не страшні. Щоб знати, як виглядають мікроби, пропоную їх намалювати. Для малювання приготуйте водичку, фарби, пензлики, зубну щітку, ватні палички та готові оченята, щоб прикрасити свою роботу. Розпочинаємо малювання. Спочатку жовтою фарбою і намалюю коло, зафарбую його, а потім зубною щіткою намалюю такі ворсинки. Ось такий у мене буде мікроб. Я його хочу зробити добрим, бо він у мене буде схожий на сонечко. Іншого мікроба ми намалюємо червоною фарбою. Він буде агресивний і злий. А тепер ватною паличкою домалюю щупальці. Ось такі.
Ви можете намалювати своїх мікробів і зробити їх злющими-призлющими. А тепер я намалюю мікроба, який буде схожий на хмаринку. Але він теж в мене буде злий. Ось який. Тепер приклейте оченята і домалюйте деталі. А тепер намалюйте носики і рот. Добрий у мене буде посміхатися, а у злого буде великий рот з зубами. Ось такий. Ви можете намалювати своїх мікробиків. Вони можуть бути добрі, а можуть бути злі. Ось такі мікроби у мене вийшли. Щоб здоров'я мати, про здоров'я треба дбати. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!